Маємо в наявності Ford Kuga з один і п'ять дизельним двигуном на коробці автомат. Автомобіль офіційний, придбаний в офіційного дилера Ford в Україні. Весь автомобіль в рідній фарбі, немає жодного підкраса. Всі скла рідні, включаючи лобове. Лобове, до речі, з підігрівом. В автомобілі є безключовий доступ та, відповідно, запуск кнопки. Комбінований доглянутий салон.
Серед п'ятеро дітей, повідомили в поліції області.
Пробіг вісімдесят шість.
Попередньо росіяни вдарили по південному безпілотниками Герань-два.
Навігація.
Пошкоджено багатоквартирний та приватні житлові будинки, а також автомобілі.
Підігріви сидінь, підігрів керма.
Новини з передової. Сили оборони відбили два штурми ворога на Лиманському напрямку.
Доглянутий гарний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте.
Противник скористався так званим